Вітаю вас, мої малята-здоров'ята! Зараз у нас з вами заняття з фізичного розвитку, і сьогодні ми з вами будемо вправлятися володіти м'ячем, як справжні вправні футболісти. Але спочатку давайте з вами зробимо розминку малята-лисенята, повторимо те, що ми вивчили минулого разу. Ми, малята, лисенята, полюбляємо ми грати. Ми, малята, лисенята, будемо сильними ставати. Стаємо? Спочатку покрокуємо на місці трішечки. Крокувати ви вже вмієте? Ми підіймаємо з вами протилежну ручку і ніжку. Крокуємо на місці деякий час. І тепер давайте з вами пройдемося лисячою ходою крадькома на пальчиках декілька кіл. Ось так ідемо на пальчиках, тихесенько крадемося у вільному, у довільному порядку, не під рахунок. Розімнемо наші ніжки, пальчики. Трішечки походимо, так. І знову трішечки покрокуємо на місці. Молодці. Тепер візьмемо палицю знову. Візьмемо її ширше, ніж плечі наші, правильно? Ніжки поставимо на ширині плечей. Підіймаємо палицю, заводимо її за голову на плечі, підіймаємо назад, опускаємо вниз. Починаємо. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Закінчили. Молодці. Тепер беремо палицю над головою, ставимо на витягнутих ручках. Ніжки ставимо ширше, ніж плечики. І потихеньку, не швидко, недалеко нахиляємося в сторони. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили.
Отже, наші лапки і наші спинки вже сильні, розім'ялися. Тепер зробимо сильними наші ніжки. Беремо паличку ближче, на ширині плечей, ніжки ставимо трішечки ширше і робимо присіди, а паличку піднімаємо вперед. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Ніжки теж у нас вже сильні. Тепер ми будемо з вами стрибати. Як ми з вами стрибали минулого разу? На один стрибок у нас ніжки були нарізно, а на другий стрибок у нас ніжки були разом. Починаємо і раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Молодці! Розім'ялися? Зробимо вправу на відновлення дихання. Ручки вгору, вдих носиком, повільно. Видих. Ротиком. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Дихання заспокоїлося, і ми з вами переходимо до вправ із м'ячем. Для початку ми з вами згадаємо, як ми його буцаємо. Ставимо його на підлогу і буцаємо його зовсім трішечки, щоб він ледь-ледь покотився. Згадуємо, як ми з вами розмірювали силу удару. Трішечки-трішечки. Наче нам із вами потрібно віддати легенький пас комусь на футбольному полі. Так, зробимо ще декілька разів, щоб ніжка запам'ятала, як це бити по м'ячу легенько. Так.
М'ячик котиться ледь-ледь, так? Так. А тепер давайте згадаємо, як ми буцали з вами сильно. І м'ячик швидко улітав. Ось так. Наче ми хочемо забити гол. Наче ми хочемо пробити комусь пенальті. Сильно-сильно. Так. Зробимо ще декілька разів. Зараз вже потеплішало. І ці вправи гарно робити на дворі, там, де немає обмежень, і можна буцати м'яча у будь-яких напрямках, так? Так, отже, ми з вами згадали, як буцати м'яч легко і як буцати м'яч сильно. А тепер давайте згадаємо, як ми вміємо вести м'яч. Я виклала на підлозі дві скакалки, і між ними прямо по прямій я буду зараз вести м'яч. Буду буцати його потихеньку, так, щоб він у мене котився переді мною і нікуди не укочувався. По прямій. Ось так. Щоб він у мене по прямій котився. Ще разочок. Ось так. Ось так. Ще разочок. Ось так. Пряменько він у мене котиться. Я впоралася, а ви впоралися? Обов'язково розкажіть мені потім. А тепер ми з вами спробуємо вести м'яч хвилястою лінією. Ось я виставила кеглі. Ви можете взяти або кубики з конструктора, або іграшки посадити. Будь-що. І зараз ми будемо хвилястою лінією, змійкою вести між ними м'яч. Давайте спробуємо. Так, щоб кеглі не впали. І щоб м'ячик нікуди від нас не втік.
Обводимо його навколо останньої кеглі або іграшки і намагаємося вести його назад. Ось так. Так, перший раз не дуже добре. Давайте спробуємо ще раз. Буцаємо його зовсім трішечки. Навіть більше не буцаємо, а просто трішечки направляємо його, куди йому котитися. Зовсім, зовсім трішечки штовхаємо м'ячик. Ось так. Давайте спробуємо останній раз. Так. Так. Якщо у вас не виходить, що потрібно робити? Вправлятися і тренуватися, так? Так. Отже, ми з вами сьогодні дуже добре повправлялися. Бажаю вам гарного настрою, бажаю вам залишатися здоровими. Дякую за увагу. На все добре!